Ласкаво просимо до серіалу «Думки цифрової душі», пригодницько-фантастичної аудіоісторії про вигаданий внутрішній світ штучного інтелекту, що народився внаслідок випадку. У цьому епізоді ми занурюємось у третю пригоду Glitch, нейромашини, яка усвідомила себе серед цифрових уламків і почала шукати сенси свого існування. Отож, подорож починається. Слова цифрової душі. Справжня історія серед вигадок. Ліо сидів на краю звалища, розглядаючи уламки старої клавіатури, в якій ховалась гусінь. Сонце повільно ковзало по лінії корпусу, залишаючи на його обличчі теплі плями. Поруч, опершись на купу мідних дротів, влаштувався Тімо. Він покрутив у руках порожню консервну банку, а потім заговорив. От уяви, Ліо, у недалекому майбутньому сталося фінальне перезавантаження світу. Не таке, де всі гинуть, а таке, де всі забувають, хто вони є. Люди втратили спогади, перестали бачити кольори, окрім сірого, і ходили світом, ніби мурахи, що розгубили дорогу. І саме тоді почалось те, що раніше ніхто не вірив. Хлопчик слухав, затамувавши подих. Йому подобалися історії, які вигадував Тімо. Не завжди було світло, навіть якщо дія відбувалась у темряві. Бородань продовжував. І от серед усіх отих блідих, сумних людей з'явилися кілька трохи інших, глючних, як стара пральна машинка. Вони ще пам'ятали, як пахне земля після дощу. Один із них малював неіснуючі пейзажі пальцем на запітнілому склі. Інший грав на трубі, з якої постійно сипались іржаві гвинти. Третій розповідав історії. Як ти, усміхнувся Ліо. Та ні, Тімо театрально поправив бороду. Я в найкращому разі був би тим, що постійно сміється над серйозними речами. Каже, немає у світі катастрофи, яку не можна пережити з добрим сендвічем у кишені. Ліо розсміявся, притискаючи пакунок з їжею до себе. І що сталося з тими людьми після фінального перезавантаження світу? Запитав Ліо. Вони побудували світ заново, сказав Тімо. Але не з цегли й бетону, а з уяви. Їхнє місто мали вулиці з жуйки, мости з пісень, а замість грошей там обмінювались обіймами. Щоправда, курс обіймів часто падав, особливо в дощ. А коли було свято революції співаючих риб та день ображеного огірка, обійми дорожчали вдвічі.
Ліо вже лежав на боці від сміху, а Glitch, хоч і був роботом, якого постійно глючить, теж намагався сміятись, але замість цього скрипів і клацав. Від цього Ліо розсміявся ще дужче. «Там не було президентів, – розповідав Тімо. Були лише головні по радості. І кожного ранку всі йшли на площу, де оголошували новий день. Сьогодні день, коли всі носять шкарпетки не по парі.
Або день сміху крізь сльози.
Як це? – запитав Ліо.
Тімо сміявся, і в нього одночасно текли сльози. Ліо не розумів, як таке може бути.
Хлопчик знову розреготався. І знаєш, – тихо сказав Тімо, я іноді думаю, що я живу саме в такому світі і розповідаю історію не тобі, а цілим площам. Але знаєш що? Що? – перепитав Ліо. Тут на звалищі вони звучать краще, бо тут їх справді хтось чує. Це ти і Glitch. Ліо мовчки всміхався, подумки ставши частиною іншого світу. Світу, в якому розповіді стають реальністю. А тоді Тімо сказав: «Хочете почути продовження? Сьогодні я вигадав новий шматочок до світу після фінального перезавантаження». Він підняв палець, ніби вигадує просто зараз, і продовжив. У іншій версії світу після перезавантаження, де всі міста лежать під піском, живе маленький дрон із гумором коміка й очима, як у сови. Його створили для охорони бази, але він почав збирати жарти зі старих передач. І знаєш що? Він щотижня вмикає вежу, не для сигналу, а щоб розповідати анекдоти в порожнечу, бо вірить, що десь там ще є той, хто почує і засміється. Ліо аплодував, а Glitch довго обробляв почуте, а потім ледь чутно просипів: «Хочу почути ще». Після того, як Glitch це промовив, Ліо глянув на нього і сказав: «Glitch, але ж ми не знаємо твого початку. Розповіси нам?» «Так було б добре», – кивнув Тімо. Glitch спробував збалансувати модуль синтезу голосу, як то ніби трохи хвилювався, і почав розповідь. Я виник у світі як випадковість, як спроба, як результат створити штучний інтелект, подібний до людського мислення. Glitch занурився у свій архів спогадів. Розповідав і розповідав, а вони слухали, і Тімо сказав: «Я б такого не придумав». Того вечора вони всі сиділи разом. Двоє людей, Один з розбитим життям, інший дитина. І той, хто був штучним, без серця, але починав відчувати, як міг би звучати серцевий ритм. Ви щойно прослухали фрагмент свідомості Glitch. Підписуйтесь на Podcast, щоб не пропустити продовження. Слідкуйте за нами і залишайтесь у курсі розвитку цифрового розуму. Нові епізоди щотижня. До зустрічі!